Виникла така ідея створити гру для жінок з метою підвищення обізнаності жінок з різних тем, таких як домашнє насильство, фінансова грамотність, спілкування з патрульною поліцією, економічна безпека жінок, трудові відносини.
Під час наших ігор ми бачимо, що жінки з часом починають усвідомлювати, наскільки безпека важлива для кожної з них. Вони самостійно напрацьовують алгоритми, ми пропонуємо лише інструмент.